Доброго дня, шановні уманчани, європейці. Розгляну таку тему. От зараз в країні війна, але якщо молодь чи людина, яка не має достатку, хоче займатись, качатись натуральним бодібілдингом, я розказую робочі лайфхаки. Взагалі, це повна дурниця купляти на Уманщині абонемент в качалку. Краще платити разово. Пішов, заплатив за одне тренування і качаюся. Також розгляну таку ситуацію. Не обов'язково качатись в це важке время штангами 100 кг 200. Штанга від 100 кг, якщо робити жим лежа, станову тягу, армійський жим – це вгору, присідання буде брати багато їжі. Якщо ви, дуже багато їжі, вуглеводи, жира, білка, в основному білок. Якщо займатися штангою 50 кг, ви будете мало харчуватись і будете мати, просушиться тіло в формі ваше тіло. Головне хороший сон, головне не пити кофеїн і алкоголь. Ну, розказую обстановку. Взагалі можна купити штангу 50 кг додому і держати себе в формі. Ну, я вважаю, краще бути людиною соціальною. Ну, заплатити за зал разово можна займатися раз в тиждень і чередувати два в тиждень. Потім знов раз в тиждень, два, можна два рази в тиждень. Ну, це краще, ніж заплатити за абонемент за рік чи за місяць, за півроку і не ходити, бо бувають такі ситуації різні. Просто в зал потрібно ходити, бо це соціум. Качалка. У мене своя качалка, еспандер тренажер 960 кг і штанга на 110 кг. Але я ходжу в качалку, ну, щоб поспілкуватись, бо людина – це істота соціальна. Але я займаюсь разово, платю, як би це сказати, говорить, балакать, теревенять за тренування. Тренування, ну, 150 гривень, 100 за абонемент. Колись ще в 2016 році було 60 гривень. Ну, можна сходити в різні качалки міняти. Це норма. Якщо б так говорить, Про життя, життя складне, але чим можна харчуватись, якщо обмежений бюджет, хочете трішки качатись? Їсти сало з прорізу, їсти просто сало. Це енергія, це жир. Вживати картошку варяну, жаряну, макарони. Але знати, що якщо ви вживаєте Кока-Колу, то це сміття, це швидкий вуглевод, воно нічого для тренувань не дає. Лимонади, пиво нічого не дає. Також можна харчування бюджетне, ну, можна їсти мівіну, якщо вам подобається, можна їсти банани, можна все їсти. Організм може протягнути як на вуглеводах, найбільше жирах і білках. Але схуднути натурально це досить важко. Досить важко схуднути в натураху, тому що оці, що показують в Тіктокі, як вони худнуть, як би це сказати, на натурали, вони всі хіміки, вони всі заряжені. Чим краща форма в Тіктокі чи Ютубі, тим більше можна зробити монетизацію на бодібілдингу чи натуральному. Всі вони, от є, я бачу зразу, чи натурал, чи хімік, я розрізняю за формою. От форма як в Олексія Новікова, возможно, натуральна, хоч він хімічить, щоб виступати на соревнованнях. Як Віра, Сила, Пиво, Могила, Слава ЗСУ Василя Вірастюка, теж доступна форма натурально для простої людини. Також бажаю сказати, що форма Арнольда Шварценеггера – це стероїди, це нереально, такі пропорції сухості, такі, як би це сказати, ну, об'єми, це нереально. Це треба вживати таблетні стероїди і уколи. Це не потрібно робити. Ці препарати роблять захворювання, вони псують печінку, гепатити, вони псують нирки. Також бажаю сказати, що в мене в 21-му році була форма як в атлета Олексія Новікова. Також мій досвід: у 2018 році я досяг, ну, рівня чемпіонату України з кіокушинкай карате сверхважкій вазі. Але не зміг виступати, на жаль.
Захворів, лікувався в лікарні, ну, на жаль, час, коли змагання не зміг. А в 2019 році хотів виступати, 21 рік змагання я не зміг виступати, бо я вступав в спадок, ну, треба було оформлювати документи, то я не зміг, хоч підготував, зробив форму м'язи як Вірастюка, Новікова і удари ногами, ну, руками, як професійного боксера чи, ну, професійне єдиноборство, але потім, як, ну, робив ремонт житло, ну, не зміг займатися єдиноборствами, бо я тільки качався, 20-21 рік робив ремонт житло і підтримував форму як Олексія Новікова чи Вірастюка. Купляв товари по акцію в АТБ. А вже з 22-го року я втратив форму, бо не міг підтримувати цю форму, все подорожчало, ціни в АТБ, повномасштабне російське вторгнення дуже дорогі, тому мені хоч нравиться форма, як Олексія Новікова, натурально можна її підтримувати, чи Вірастюка, але я не зміг мати форму, як в Олексія Новіка чи Василя Вірастюка. От що я скажу, я пробував займатися з еспандером, ну, внутрішнім хватом робить без шправи, капітан Краш 165 кг. Навіть мінімальний цей еспандер потребує хорошого харчування, то я зараз не займаюсь. Ну, в мене дохід малий, в мене дохід 5 тисяч. Ну, я працював раніше на шабашках, більше було стройка, грузчик, ну, різноробочий. А зараз в мене гепатит печінки, на жаль. Я живу на малий дохід, ну, а це таке. Але що бажаю сказати? Що бажаю сказати? Що для студента чи школяра тренажерна зала – це додатковий соціум. Там йде спілкування, там це добре, чи в молодому віці, це нові знайомства. Також я бажаю сказати те, що в нас доступний тренажерний зал можна вибрати, але платити треба разово. 150 чи 200 гривень разово, можна ходити раз в тиждень, можна по часу 3 часа займатись, норм.
Але що я бажаю сказати, треба слухати своє тіло, треба вірити в перемогу Збройних сил України над російським окупантом, треба триматися в тилу, треба допомагати фронту. Ми економічний фронт на Уманщині. І все буде добре. Україна вистоїть, Зеленський президент найкращий, мер міста Умані Плетньова найкращий мер. І все буде в нашій державі добре. Просто подивіться просто, як просувається російський окупант. Бере пару буквально сіл. Просто коли він йшов на Київ в перші місяці війни, це був бліцкриг. А бліцкриг фюрера Гітлера Путіна повністю провалився. І це перемога буде за українцем, бо нами цивілізований світ, Австралія, США, Канада, Норвегія, Франція. Настільки не підтримують маргінали ті, що проросійські серби, білоруси, якісь там Куба. Але весь світ цивілізований з нас Японія, Південна Корея. Україна буде, переможе російського окупанта. Я в це вірю. От я міг би бити російського окупанта <coughs> на фронті, та не можу бити, в мене не дозволяє стан здоров'я. Я роблю на інформаційному фронті, щоб бити російського окупанта в тилу, щоб бити його на інформаційному фронті. Я зробив свій YouTube канал, набрав 8 тисяч переглядів, 2 підписника. І ми переможемо російського окупанта. В нас найкращий мер, в нас найкращий президент, в нас найкраща влада в Україні, в нас найкращі податки, найкращі закони. Ми йдемо в Європу, ми цивілізаційна нація, і ми переможемо окупанта російського. Слава владі України, слава ЗСУ!